Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Ох, божечки мій, ви б знали, як я за вами скучив. А, а котяра мій, хе-хе, мій котяра ледачий, теж скучив. Отож, починаємо нашу казку із того, що перевертаємо наш чарівний піщаний годинник. Отож, я вам розкажу англійську казку, яка називається Том Тіт Тот. От цікаво, Том Тіт Тот. <laughs> А чому здогадається? От колись в великому місті, Лондоні, що стоїть на річці Темза, жила була одна бідна жінка. І була в неї дочка. Ну, не те, що така, знаєте, погана чи ледачкувата, а просто, ну, така простенька. І одного разу, в неділеньку святу, <laughs> мати вирішила, ну, продала шерсть на базарі, заробила якусь копійчину там і вирішила спекти смачненький пудинг. І думає, ну, одного мало, я напечу аж п'ять штук. В неї вистачило припасів. Напекла п'ять пудингів, але те, що були бідненькі, мало було дров. І ті пудинги не допеклися. І стали вони такі, знаєте, ну, ніби воно й готове, але ще сиреньке тісто ніби, ну, та, та суміш. І мати витягла з печі, ой, що робити? І каже дочці, візьми, дитино, моя дорогенька, постав їх отам в комірчині на поличку. Може, ще підійдуть. Ну, підійдуть, мати мала на увазі, що вони достояться, та й, ну, стануть такі м'якіші. А дочка понесла, та й думає, підійде. Хтось ще має підійти, може, ще інші мають прийти. Та якщо будуть інші, а я їсти хочу, то я їх і з'їм. І він їй був такий смачний. Вона була така голодна, бідна дитина. З'їла один, а, не наїлася, другий, третій, а вже лишився останній. Думає, я вже, ну і останній з'їм, а там інші підійдуть. Мама ж сказала, що будуть ще. Ну, та й з'їла і п'ятий. Ну, мати собі думає, що вони стоять на поличці, та вже нічого там не вичиняє того тіста. Всяк так вдома прибралися, там щось, якесь платтячко підлатала, сюди-туди. Та й ввечері вже сідають їсти. Та й вона каже донечці, а ну, доню моя дорогенька, сходи на комірчину і принеси мені пудінга.
Якось там вибере. Ну, дочка думає, може, там появилися, може, мама без мене поставила. Пішла в комірчину, подивилася, там нема, там нема. Немає того пудинга. Приходить, ні, мама, там, там немає, ще не підійшли. Ну, мама каже, ну як не підійшли, подивись, може, якийсь уже там м'якший є. Дочка знову пішла, думає, може, не знаю, де ті пудінги стоять. Пішла, подивилася під полицю, на полицю, немає. Е, що таке біда якась. Мама каже, нема, не підійшли. Ну як не підійшли? Ну давай, давай хоч ті, що не підійшли, поїмо і ті. Знову дочка пішла в комірчину, подивилася на полицю, під полицю, знизу, всюди. Ну, не підійшли. Каже, мамо, ну не прийшли пудінги, нема їх. Як не прийшли? Ну, а давай ті, що є, ну. Та ніяких нема. Як нема, каже мати. Я ж зранку напекла тобі аж п'ять пудінгів, де вони ділися? Тю, каже дочка, я їх з'їла. Ти з'їла сама п'ять пудингів, а я лишилась голодна. Ну ти ж казала, що ще підійдуть, я думала, будуть ще, Боже. І ця мати розплакалась, і дочка розплакалась. Вона ж не хотіла, щоб мама голодна лишилася, але так уже вийшло. Мати голодна, дочка плаче, мати сердита, думає, от же послав Бог, Бог донечку, нема, щоб матері в старості допомогти, та щось там, тільки оце на збитки працює, що робити? Ех, треба знову копійчину якусь заробляти, бо голодним лишишся. І не дивлячись на святу неділеньку, пішла мати, взяла свою прялочку, сіла коло дверей, відчинила їх, щоб світло ще було. Бо, знаєте, грошей не було навіть на те, щоб там лампу запалити, олійку заправити. То тако користувалася денним світлом. Сіла на порозі, пряде собі ту шерсть, та сама до себе каже, от клята дочка, цілих п'ять пудингів з'їла. Цілих п'ять пудингів з'їла. Оце че і жаліється. І жаліється, бідна, сама до себе. А як на те? По вулицям славного міста Лондон, по бруківці, там місцями була бруківка тоді, проїздив сам король із свитою. Коли чує, хтось ніби розказує, чи жаліється, чи співає, прислухався, а з відкритих дверей жінка. І вона там пряде, що о, дочка, п'ять, щось там. Він прислухався, що це вона співає. Та під'їхав до неї, зупинив коня. Бррр. Жіночка, що ти співаєш? Вона побачила короля, Боже, вклонилася ваша величність. Я співаю, думаю, що ж сказати, що дочка з'їла п'ять пудингів, то ніби якось соромно, правда? Мати ж вона свою дитину любить. Вона каже, ви знаєте, я оце співаю, що, що моя дочка така вправна, така працьовита, цілих п'ять мотків шерсті сьогодні зіткала. Цілих п'ять мотків шерсті. Як? Здивувався король. Він то добре знав, це ж основа його могутності і багатства, що за день п'ять мотків шерсті ніхто не може випрасти. Це така вже майстриня, мабуть. Він аж здивувався.
Як то може бути? Оце ти гарну дочку маєш, оце вже майстриня, оце працівниця. Учіться всі до своїх, каже, вельмож і там лицарів, що поруч нього. Дивіться, які у нас в Англії гарні майстрині, гарні дівчата є. Покажи свою дочку. Ну, мати, що, що куди діватися? Виводить дочку за руку, та стоїть заплакана, фартушком закривається, а була вона дуже красива. Побачив її король і каже: слухай, матінко, а знаєш що? Як в тебе дочка така майстриня, то віддавай її за мене заміж. Я якраз королеву шукаю, а тут і гарна, і розумна, і працьовита, і взірець, і приклад для всіх, всіх, всіх. Віддавай за мене заміж. Що мати? Мати тільки тішилася б. Але король каже, але з однією умовою. Буде, буде вона в мене одинадцять місяців жити як сама багатша королева у світі. Ні в чому не буде недістатку. Їсти, пити буде, на бали зі мною ходити, працювати не буде. Але один місяць, кожний день вона мені мусить напрясти п'ять мотків шерсті. Як вона це зробить, то буде вічно моєю королевою. А ні, то вже вибачай, я її тоді із королев вижену і зашлю в далекий монастир. Ну, мати не знає, що й сказати, королю ж збрехала, тут уже не викручується, а потім подумала, ну, де той одинадцять місяців пройде, король за те все і забуде, а дочка все-таки буде королева, вони й погодилися. Тут же гарно справили весілля, божечки, боже мій, як зажила молода гарна королева. Всі дивляться, що більшої красуні в цілій Англії не знайти. Король з нею щасливий, кожний день бали та всякі на полювання їздять, ну, ну все, що завгодно. Вона вже бідна і подумала, що король забув за свою обіцянку. Але король своїх обіцянок не забуває. Слово королівське мусить бути твердим, як камінь. Сказав король, зробив король. Іначе його ніхто за короля вважати не буде. От. Минуло одинадцять місяців, і король і каже: ну, мила моя дорогенька, настав час тобі показати свою вправну майстерність. Я тебе зараз взяв її за ручку, привів в окрему кімнату, залу таку, каже, будеш тут жити, спати, а я тобі буду зранку приносити шерсть, а ти будеш прясти її. І кожний вечір буду забирати п'ять мотків шерсті. Я буду до тебе приходити, обідати, вечеряти, не буду заважати тобі працювати. Стоїть гарна прялка, все там і веретено, все, все, що треба є, і поклав перед нею п'ять мотків шерсті. Пішов і закрив двері. Божечки, божечки. Бідна королева, бідна дівчина сіла та й заплакала. Куди там? Вона і у мами то одно, і одного мотка не могла випрясти, а тут цілих п'ять. Що робити? І не хочеться ж їй в монастир йти, пропадати замолоду. Тільки і, і чоловіка ж свого любить. Боже, таке горе, розплакалась, розкричалася, бідна, що робити? Коли хтось стукає в вікно.
Вона відчиняє вікно і бачить, що сидить на підвіконничку маленьке, чорненьке чортеня. Ріжки стирчать, хвостик, рот посміхається кривий. Чортеня, чортеня їй каже, а чого ти плачеш? А вона каже, як же мені не плакати, коли наказав мені король кожного дня прясти п'ять мотків шерсті. А я й одного не можу. Е, каже чортеня, оце справа для мене. Мої старші брати, то вони всяку біду можуть робити. А я ще маленький, але я дуже меткий, дуже проворний. Я можу випрясти стільки, скільки треба. Давай з тобою домовимося. Я буду тобі прясти кожний день по п'ять мотків шерсті. Ти мені будеш давати шерсть зранку, ввечері я принесу п'ять мотків. От цим ти і покажеш королю, що ти можеш це робити. Але за це я буду примушувати тебе вгадати, як мене звуть. Якщо вгадаєш, все, я до тебе не маю жодних претензій, будеш собі королевою. Але якщо не вгадаєш через місяць, як мене звуть, я заберу тебе з собою. Що було робити королеві? Погодилась вона. Забрала чортеня шерсть і щезло. Ввечері знов постукав, віддав їй п'ять мотків шерсті. Прийшов ввечері король вечеряти, вже п'ять мотків шерсті готове. Він радий, так свою жінку цілує, яка ти майстриня в мене. Вона ж йому нічого не розказує. І так щодня зранку він, король приносить шерсть, прибігає чортенятко, забирає, приносить ввечері п'ять мотків готових. Останній день лишається, королівна вже і радості ніякої немає. Коли це приходить король, приносить їй останні мотки шерсті і каже, ну, завтра вже останній день, спрядеш мені п'ять мотків, і на цьому залишиться твоє, закінчиться твоє випробування. Сіли вони вечеряти, і тут король як раптом засміється. А вона й питає, чого ви, пане мій, смієтесь? А ти знаєш, навіть не знаю, як розказати. Їздив вчора на полювання. Ну, якщо знаєш, що там, де ліси такі густі, отам за Лондоном туди. І чую щось, якийсь шум, щось тарабанить, щось. Я з коня зліз, підходжу, а там печера. Заглядую, а в печері, уявляєш, сидить маленьке чорненьке чортеня із таким от хвостиком гачечком, таке вертляве, таке, і пряде шерсть на прялці. Прялка шарудить, тарабанить, а воно собі співає. Роги хвостик, кривий рот, звати мене Том Тіт Тот. Я ж розсміявся, а чортеня десь пропало. Як почула це королева, Боже, зраділа, не знаю, як того короля поцілувати, бо є ти, дорогий мій чоловіче. Назавтра раненько чортеня стукає.
Ну, давай же шерсть і вгадуй. А королівна каже, давай принось п'ять мотків, ввечері буду вгадувати. Знову день минув. Приносить чортеня п'ять мотків шерсті і каже, ну, якщо не вгадаєш, зараз ідеш за мною. А вона знову питає, то вас звати, може, може вас звати Джон? Ні, каже чортеня. А може вас звати Семен Петрович? Ні, каже чортеня. А може вас звати Том Тіт Тот? А, закричало чортеня і тут же пропало. В цей час відкрилися двері, заходить король. Віддала вона йому п'ять мотків шерсті, поцілував він її і більше з того часу не примушував прясти шерсть. Зажили вони в злагоді і спокої, і радості. А те чортеня більше на світі не з'являлося. Казка для чого розказана? Вся сила в ваших руках і в вашій душі. Вам казочка, а нам з котиком п'ять моточків шерсті, щоб було на чому м'якенько котику спати. До побачення.